Війна в Україну принесла багато горя. Загиблі та скалічені захисники, сльози матерів і дітей. Все українське суспільство отримало важку психологічну травму. Але навіть на війні інколи є місце не тільки для подвигу, а ще й для романтичних почуттів. Ігор і Oxana – два новітніх героя України. Вони пройшли через важкі випробування та знайшли своє щастя. Вона вчителька з Дніпропетровська та активний волонтер. Він простий зварювальник з Кіровоградської області та доброволець. Їхня історія закінчилася хеппі-ендом, а починалося все дуже страшно. Ігор з перших днів анексії Криму та початку бойових дій на Донбасі вирішив для себе. Він не може сидіти вдома, склавши руки. Треба захищати батьківщину. Так доброволець опинився у 93-й бригаді і став гранатометником. Спочатку чергував на блокпостах, а в серпні 2014-го опинився під Іловайськом.
Нам сказали, що дають коридор. От через 3 дні нам дають коридор, мені сказав Денисов, щоб ми повішали флаг білий, що ми уїжджаємо, щоб вони не давали атаку. І міни і гради вже остановились з їхньої сторони. Нам сказали, що уходимо в 2 часа, а потім в 6 часов ранку, потім, коли виходили, я не пам'ятаю. Ми почали їхати, тупо, ми почали їхати по дорозі. Я був у десанті, я не бачу, як дороги, тільки чув. Ми тільки почали їхати і приблизно через минут 10 почали чути, як очі автоматів пішли по нашій броні. Автоматів, пулеметів та також і іншої зброї. Чути було, як міни зриваються.
Куля влучила Ігорю у шию та руку. Десь годину він лежав на землі паралізований, а потім його та ще чотирьох побратимів взяли у полон.
Через деякий час я почав чувствувати свою руку праву. І я цю землю сунув собі в рот від болі. Наскільки це було больно, що я аж собі в рот сунув землю і зуби стискав. Нас розділи до пояса, нас були ранені, розділи до пояса, і ми йшли доволі довго. Заставили нас бігти.
Заставили нас бігти перед ними. Ми бігли, потім нас положили, одного положили, стрільнули, другого положили, стрільнули, мене положили. Я повертаю голову в сторону хлопців, подивитися, а вони в мене подивилися. І виходить, я зрозумів, що це була психічна атака, вона нервна, як називається. Над головою стріляли. Підходять їхні хлопці і говорять: тобі зробити отожження, тебе добити, щоб ти не мучився. Хлопці з моєї хати, є Льоха Олексій, лейтенант, почав мене захищати і каже, не треба його добивати. Почав почти собою закривати, тільки щоб мене не добили.
Батьки Ігоря місця собі не находили. Їхній син вже кілька днів не виходив на зв'язок, а вони намагалися бути сильними та сподівалися, що Ігор ще живий.
З кожним днем все було тяжче, бої були більш, у нас такі якби насищені атаками Росія, сепаратисти. І ось одного прекрасного числа, це було 24 серпня, я можу вам показати смс-повідомлення: мені не вижити, нам не вижити. От вони так в мене збереглися в телефоні. Потім, звісно, стали дуже переживати за це, але потім він сказав, що ми вижили, ця техніка ні. Потім до побачення, каже, чекає бій, русські постійно нападають, ну такого, всякі ці, ну, вони є ці смски.
У полоні хлопців били, не давали їм ані краплини води, пораненим не надавали медичної допомоги. Так звані ополченці поводили себе більш агресивно, ніж кадрові російські військові. Окупанти принаймні обробили рани Ігоря та трохи накормили.
Не знаю, хто такий дав їм такий наказ. Вони нам почали не допомагати, а просто, щоб ми менше мучились. Дали нам уколи, щоб ми не чувствували болі. Я укол не брав, через те, що я вже не чувствував руки. Получається, я не чувствував своє тіло, погано чувствував. Не чувствував ні холода, ні голода, не чувствував. І тільки, може, був страх, може, адреналін. Я не міг цього чувства поняти. Я бачу зі сторони, як люди від болі, одна боль. І тут нам кажуть, що нас передають Красному Хресту.
Ігорю пощастило. Його разом з іншими важкопораненими забрали представники Червоного Хреста. Спочатку доправили до Запоріжжя, а потім в Дніпропетровськ, в лікарню імені Мечникова. В ті страшні дні після Іловайської трагедії саме сюди йшов найбільший потік поранених, і лікарі цілодобово рятували наших хлопців.
Игоря запомнил хорошо. Он поступал в самое тяжелое время, когда шли бои, когда был Иловайский котел.
В августе месяце его привезли с тяжелейшими ранениями руки, лица, шеи. И наши врачи больницы Мечникова делали все возможное, чтобы хлопец выздоровел, обрел еще одну новую гражданскую жизнь. И у нас это получилось. После нескольких операций он начал ходить, двигать рукой. Все те ранения, которые он получил в поле боя, заживали.
Oxana змалку була патріотом та соціально активною дівчиною. До війни, як волонтер, допомагала дитячим будинкам, а вже потім переселенцям та пораненим бійцям. Одного дня вона обходила палати в рамках акції «Пригости солдата».
Коли я зайшла в 10-ту палату, Ігор сидів весь такий перемотаний, поранений. Але коли він мене побачив з цією випічкою, фруктами, він почав дивитись мені в очі. Я запитала, звідки він, як він себе почуває. Він постійно посміхався, і я запитала, чи потрібна йому допомога. Він дивився мені в очі, сказав, що нічого не потрібно, а хоче лише подивитися місто Дніпропетровськ.
Лежав собі. І десь приблизно на шостий день приходить дівчина, приносить пиріжки, і дуже мені понравилось. Приятна дівчина, підійшла до мене, почала мені очі дивитися. Мені вона понравилась, почав їй в очі дивитися. Вона почала мене розпитувати, що мені потрібно, що треба, що не треба. Я як подивився, що їжі хватає, всього хватає, внимання хватає, через те, що волонтери приходять через кожних півчаса. Буває навіть через кожні 5 минут, навіть бувало очереді наставала. Бувало таке, що за день ніхто не зайде. І так подумав, дівчина красива, приятна, женственна, зразу зрозумів, що вона почала розпитувати, а не кожен розпитує, як ви почуваєте, що ви робите.
Максим, волонтер з Києва, пригадує, що саме через Оксану їхній благодійний фонд допомагав бійцям, які опинилися на лікуванні у Дніпрі.
Ксюша подзвонила, каже, є хлопці, хлопцям потрібна допомога, і якщо не помиляюсь, родина Ігоря не могла на той момент знаходитись, вони були далеко. Ось, і дуже треба було терміново якісь гроші.
Ось, і тому ми одразу ж допомогли Ігорю.
Далі події розвивалися стрімко. Після першого побачення молоді люди вже зрозуміли, що не можуть жити один без одного. Тим часом Дніпропетровська обласна державна адміністрація звернулась до посольств європейських країн по допомогу у лікуванні поранених. Литва була однією з найперших країн, яка підставила своє плече Україні. Наших бійців лікували та повністю утримували за рахунок приймаючої сторони.
И Литва была поражена именно тем, что, несмотря на все то, что с ними происходило, их не сломили. То есть ребята не жаловались, не говорили, зачем мы пошли. Они приехали туда и действительно достойно представили уже и Украину тоже.
Ігор був серед перших, кого відправили на реабілітацію до Литви, але кохана дівчина залишилась в Україні. Тому відчайдушний хлопець добився того, щоб Oxana була з ним поряд і за межами батьківщини.
Коли Ігор поїхав до Литви, коли його забрали, мені було без нього перші дні дуже важко. Тобто я відчувала, що від мене щось забрали таке дуже дороге. Пообіцяли, що його через місяць він уже буде тут, на Україні. Завдяки литовському волонтеру Рамунасу, який там допомагав їм, постійно займався нашими військовими, Ігор домовився і мене доставили в Литву.
Після Литви закохані вже не розставалися. Вони більше пізнавали один одного та подорожували Україною. Одного дня у львівській кав'ярні Ігор освідчився Оксані. Дівчина, недовго думаючи, погодилася стати дружиною героя та розділити з ним всі радощі та прикрості.
В наш складний час дуже важко собі когось, ну, обрати, тому що я як волонтер розумію, що з людиною, яка відсиджується на дивані вдома, я бути не хочу. Я не зможу просто бути з такою людиною. І ну, саме ця якість мужності, те, що він своїм життям готовий ризикувати заради народу, заради України, це, напевно, найголовніше, що на той момент для мене було важливим. А взагалі він дуже ніжний, турботливий.
Нарешті весілля, звичайно, в українському стилі. Молоді хотіли, щоб цей день був найщасливішим у житті, тому ретельно готувалися до нього. Батьки молодят вибір своїх дітей безсумнівно схвалили. В один голос говорять: Oxana та Ігор – справжні другі половинки один одного.
Ми тільки побачили, як зразу бачимо, що вона сину нашому подобається. І ми так вважаємо, що якщо вона побачила, полюбила чоловіка, який поранений, ну, хлопчину будемо говорити, і який не ясно, чи буде калікою, ну, інвалідом, треба вірніше сказати, який він буде, але вона його полюбила. Ми її то щиро серце полюбили.
Мы увидели в нем мужественного человека, целеустремленного молодого человека, которого выбрала наша дочка, а ее выбор – это для нас <laughs> закон, как говорится. Мы согласны с ее выбором, и слов здесь никаких не нужно говорить. Они счастливы, и мы счастливы от того, что дети наши счастливы.
Гості на весіллі, окрім традиційних побажань молодим, не забували і про Україну.
Хотелось, чтобы этих свадеб было, чтобы, я не знаю, чтобы каждые выходные заканчивались праздником, свадьбой, независимо от того, это волонтер, но все участники АТО, мне хотелось бы, чтобы они нашли свою вторую половинку и были счастливы и рады, чтобы у нас был мир.
Ігор і Oxana, боєць та волонтер, вони наче символ сучасної України, які на фоні болю і втрат стали прикладом для всіх зневірених.
Если вы посмотрите все репортажи, которые шли за это время, они действительно были очень тяжелые. Все время показывалась гибель ребят, показывались ужасные кадры с оккупированной территории, с передовой. Мы все время видели грязь, зло, огонь, войну, то есть не самые лучшие кадры. И вот вдруг на фоне всей этой информационной, скажем так, войны, которая шла между нами и Россией, мы забыли, что есть просто нормальные человеческие чувства. Солдат, который защищал Украину, получил ранение, и девочка, которая помогала точно так же Украине. Между ними возникли эти чувства, но обычно, знаете, такие романы недолговечны, они быстро заканчиваются. А тут девочка его поддерживала и пришла на аэродром провожать его. Потом ждала, пока он вернется, писала ему нежные письма. То есть она действительно стала для него не просто подружкой, а вот этой второй половинкой, которая стала его сопровождать по жизни. Они стали символом Украины, символом того и боевого духа, символом добра, символом любви. Что несмотря ни на что, они вместе. Надо показать всем, что, может быть, каждый из нас, кто вот так же будет относиться и к своим близким, и к Украине, может быть, тогда мы победим, и тогда, может быть, в этой стране и наступят те времена, о которых мы все говорим, хорошие времена.
Після весілля наші герої не припиняють підтримувати українських військових, бо вони, як ніхто, знають, що значить бути на війні. У найближчих планах родини Сулім народити дітей, бажано двійню. І виховувати їх будуть, звісно, справжніми патріотами.
Коли я лежав без движення, думати міг і мислити. Я думав, думав, яке я прожив життя, думав, чого я добився. І дав собі обіцяння внутрішнє, Я поміняюсь. Поміняюсь на краще. І плюс так, саме більше було неприємно, що батьки ніколи не узнають, де я лежу, де моє тіло. І можливо, це дало мені сили встати. Стало сили попробувати. Не лежати, не робити байдужим, що буде, то буде, а іменно проти встати. Якщо захотів би спати кров'ю стікти кров'ю, я б так стік би. А так нехай попробувати, постаратися. І поняв після цього моменту, що в житті треба не тільки сидіти на місці, а пробувати, добиватися. І після того, як я вже познайомився з Oxana, я почав добиватися, почав добиватися улучшення над своїми якостями, улучшення по поводу учоби. Пішов учитися на комп'ютер, пішов учитися на англійську мову.
Сімейне життя не вплине на те, чим ми займались. Ми будемо і далі робити акцію. Сьогодні робили, запустили нову акцію, допомагаємо хлопцям. Ну, вони просять чай, оцей от противозастудний. Тому ми зараз допомагаємо і будемо завжди, поки ми будемо потрібні, поки ми будемо допомагати.